Доброго дня, любі діти! До нас завітав у гості їжачок. У його мами скоро день народження, і він хоче зробити їй подаруночок – намалювати улюблені фрукти – яблучка та груші. Їжачок засумував, адже не знає, як їх намалювати. Допоможемо? Сьогодні ми будемо малювати незвичайним способом. Будемо малювати яблучком та грушкою, робити відбиток, штампувати. Дітки, давайте розглянемо мій малюнок. Яблучка та грушка де лежать? Вірно, на тарілочці. Колір яблучок і груш ви можете обрати самостійно. Якого кольору бувають яблучка? Вірно, червоного, жовтого, зеленого. Якого кольору бувають груші? Вірно, жовті, зелені. Нехай вам ваша матуся допоможе, розріже яблучко та грушку навпіл, намалює тарілочку та підготує гуашеві фарби, пензлик, серветочку. Приступаємо до роботи. Беру половинку яблучка у праву руку, занурюю у гуашеву фарбу, притримуючи тарілочку іншою рукою. Притискаю до аркушу паперу обережно яблучко, щільно, іншою рукою притримую аркуш. Обережно піднімаю яблучко. Погляньте, який чудовий відбиток у нас вийшов. Яблучко із фарбою кладу у вільну тарілочку. Продовжуємо роботу далі. Беру половинку яблучка, занурюю у фарбу іншого кольору, притримуючи тарілочку. Притискаю до аркушу паперу обережно, щільно. Половинку яблучка піднімаю обережно, іншою рукою притримуючи папір. Зафарбоване яблучко кладу у вільну тарілочку. Забруднивши пальчики, ми можемо витерти у серветочку. Беру половинку груші, занурюю грушу у фарбу гуашеву. Притискаю до аркушу обережно, щільно, іншою рукою притримуючи папір. Притримуючи папір, обережно піднімаю половину груші. Погляньте, який чудовий відбиток у нас вийшов.
Дітки, чого не вистачає нашим фруктам? Вірно, корінчиків та листочків. Беру пензлик у праву руку, занурюю весь ворс у фарбу та домальовую корінчики та листочки, притримуючи іншою рукою аркуш паперу. Після закінчення роботи ставимо пензлик на підставочку. Ой, поглянь, які яблучка та груші ми намалювали. Подобаються тобі? Пропоную і вам намалювати, діти, такі чудові яблучка та груші методом штампування.
Дякую вам, любі діти, що навчили мене малювати таким незвичайним способом яблучка та грушки. Тепер я зможу зробити найкращий подаруночок для своєї матусі, адже подарунок власними руками найкращий.
За допомогою методу штампування можна створити безліч цікавих робіт, торбинку із фруктами або глечик з лимонадом за допомогою відбитка лимону. Фантазуй та створюй красу. А фото робіт надсилайте мені. До зустрічі!